Вітаю, друзі! Мене звати Руслан, я психолог, практичний психолог. Е, Людина питає у дитини під е, час тривоги панічні, ат- на- панічні напади, панічні атаки. Чи що, з чим мож- що можна з цим зробити? Це фізіологічна якась особливість д- реакції дитини, чи це все ж таки таке, що, ну, надбане їю, нею? А, в- Відповідаючи на це питання, це дійсно фізіологічна реакція на подразник, на, на звуки вибухів, котра в дитини в якийсь момент виникла. Дитина була свідком вибуху, вона відчула страх, відчула стрес, її організм, її е, в- нервова система, система, вона запам'ятала це. І тепер із певних обставин е, вона відчуває ось такі, ну, т- в- цей пан- страх, ці панічні напади. Е, До цього можна додати, що е, й- багато значить ще оточення дитини. Якщо це квартира, то дійсно дитина там відчуває себе незахищеною, і її реакція вона підсилюється. Е, з- Тоді ймовірність цих панічних атак вона, ну, практично гарантована. Під час тривоги, звісно. А коли, е, якщо п- переводити дитину в бомбосховище, то цю реакцію таку стресову її можна пере, переробити, перепрацювати. Фактично, е, це відбувається таким чином. Це е, мама може зробити, е, вона відводить дитину на бом- в бом- до бомбосховища, вони беруть якісь собі зручні речі, б- щось таке, якийсь килим, килимок чи матрасик, щось таке, ну там щось, е, перекус якийсь е, такий приємний. Е, Можна брати іграшку улюбленої дитини. Ось. І це створює якби таку прив'язку, коли мама з дитиною приходять, е, мама каже: ось дивись, давай облаштуємо, пропонує дитині, давай облаштуємо це безпечне місце. Дитина там допомагає облаштувати. Ось е, мама пояснює, що тут безпечно, е, що, ну, сюди бомба, це шахед не потрапить. Ось це, ну, це не квартира, це не так. Да, і в бомбосховищі зазвичай то там і не так чутно ці вибухи, ці звуки.
Ось, і дитина там собі облаштовує це місце. Вона бачить свою звичну іграшку, вона вмощується тепленько, поряд мама, вона не переживає за маму. І в дитини напрацьовується така більш впевненість, більш захищеність. Це якби не гарантує, що це сто відсотків ось так вам вдасться е, позбавитись. Там, можливо, і більше треба буде опрацьовувати е, цю реакцію. Але вірогідність така, що є досить е, гарна вірогідність, що дитина переналаштується і в неї буде ось на е, коли тривога, ми збираємось, беремо цю іграшку, беремо цей килимок, там щось якийсь смаколик і йдемо у безпечне місце. І дитина може позбавитись дійсно цих панічних нападів. Сподіваюсь, що пояснив так зрозуміло. Дякую за увагу. До зустрічі.